Залежно від необхідних вам функцій, ми створили чотири типи тарифних планів: безкоштовний, стандарт, Pro та Enterprise. Використовуючи безплатний тарифний план, ви отримаєте всі основні функції, потрібні для початку роботи з email-розсилками, до 500 підписників і до 15 тисяч електронних листів на місяць безплатно. Для кожного тарифного плану можна вибрати кількість унікальних email-адрес, на які ви можете надсилати необмежену кількість електронних листів протягом місяця, пакет листів, які ви можете надіслати своїм підписникам протягом року з моменту активації тарифного плану, плата за відправлені. З будь-яким платним тарифним планом ви можете проводити A/B-тестування, експортувати базу контактів, шаблони та звіти, запрошувати користувачів до свого облікового запису, сегментувати базу контактів, а також зберігати та використовувати сегменти в кампаніях. На тарифному плані Pro ви можете створити необмежену кількість тегів, спеціальних позначок для контактів, які допомагають фільтрувати та сегментувати контакти за певною ознакою для швидшого пошуку та індивідуальної роботи з кожною групою. Залежно від тарифного плану, кількість доступних функцій збільшується. Тому для вибору тарифного плану необхідно оцінити функціонал, який вам потрібен, розмір вашої бази контактів і як часто ви плануєте надсилати кампанії. Щоб змінити тарифний план, виконайте такі дії. Перейдіть до розділу «Розсилки» у своєму обліковому записі SendPulse та натисніть вкладку «Тарифи». Виберіть вкладку «Підписка», що розраховується за кількістю унікальних підписників на місяць, або «Плата за відправлені», що розраховується за кількістю листів на рік. Виберіть тарифний план – безкоштовний, стандарт, Pro або Enterprise. Виберіть розмір вашої бази підписників або кількість листів. Натисніть «Активувати». Якщо протягом терміну використання тарифного плану ваші потреби у розмірі бази контактів або відправлених листів змінилися, ви можете змінити тарифний план. У наступному блоці ми перейдемо до створення email-стратегії на практиці, використовуючи комбінацію сервісів SendPulse.